У департаменті морегосподарського комплексу, транспортної інфраструктури та зв'язку Одеської області підбили підсумки 2022 року. Після початку повномасштабної агресії РФ українська портова галузь майже повністю перестала працювати, нагадує директор Олександр Гайдук. Виключенням став тільки Дунайський регіон. Саме через нього йшли основні обсяги як експорту, так і імпорту товарів. Зокрема, експорт продуктів збільшився в 40 разів, зазначив чиновник.
Загалом у 3 рази була збільшена вся переробка вантажів через дунайські порти, і в тому числі експорт всіх груп вантажів у 4 рази. Завдяки поверненню контролю над островом Зміїний з початку липня відкрито рух каналом Гирло Бистро, що дозволило розвантажити рейд каналу Суліна та вдвічі прискорити експорт зернових вантажів. Також, як вам всім відомо, з 1.08 запрацювала зернова ініціатива, і станом на сьогодні вже 659 суден з майже 18 мільйонами тонн агропродукції вийшло з одеських портів у країни Азії, Європи, Африки.
Зелений коридор в Чорному морі не єдиний новий шлях експорту для Одещини. Зі збільшенням вантажопотоків вперше за 20 років запрацювало залізничне сполучення з Республікою Молдова, що дозволило значно розвантажити морську галузь.
Серпень у нас був дуже, дуже робочий. В цьому плані ще 22.08 відновлено в нас залізничне сполучення з Республікою Молдова. Протяжність 21 кілометр. До цього також 20 років не могли встановити це сполучення. Воно розширяє пропускну спроможність інфраструктури і сполучення України із странами ЄС.
Від початку війни все постачання йшло здебільшого автомобільними шляхами. Через велику кількість фур на дорогах виникали затори, які подекуди сягали 20 кілометрів. З часом проблему частково вдалося вирішити.
Ми разом з службою автомобільних доріг, разом з органами місцевої влади ми побудували майданчики. На сьогодні це 4,7 гектарів, майже на 600 машин по всьому Ізмаїльському району, там зосереджено в Саф'янах, в місті Рені. І це не повністю, але вирішило проблему. І надалі ця робота триває, і ми очікуємо позитивні зміни і позитивний результат від цього.
Також у 2022 році вперше за 20 років було відкрито паромну переправу між Білгород-Дністровським та Овідіополем.
Ми запустили паром пасажирський між Білгород-Дністровськом і Овідіополем, який курсував майже 2 місяці. 8300 пасажирів всього було перевезено. І це дуже гарний результат. Ми повернемося до цього проєкту при настанні сприятливих погодних умов, оскільки взимку він не може курсувати фізично. І подивимось, може, Колись будемо розширювати, туристичні маршрути додавати тощо.
В ході брифінгу чиновник розповів і про плани на 2023 рік.
Це, звісно, відновлення і відбудова, модернізація об'єктів транспортної інфраструктури, які були пошкоджені внаслідок російської агресії. Це продовження реалізації інвестиційних проєктів у морських портах Великої Одеси та портів Дунаю. Це виконання експлуатаційного днопоглиблення ГСХ «Дунай-Чорне море» та в акваторії морських портів Ізмаїл, Рені та Усть-Дунайськ. Модернізація, ремонт та експлуатація пасажирського флоту українського дунайського пароплавства. Це приватизація ДП «Усть-Дунайськ» і ДП «Білгород-Дністровський морський торгівельний порт».
В плани на 2023 рік також входить розвиток залізничного сполучення Березине-Басарабяска на українсько-молдовському кордоні, організація рухомих складів поїздів та реконструкція залізничних станцій, підсумував Олександр Гайдук.